До місця події було направлено рятувальників 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия, а також групу водолазних робіт аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС Івано-Франківській області. Як було з'ясовано пізніше, 14-річний хлопчик стрибнув у річку Прут біля озера в місті Коломия. О 19:48 водолазами було піднято тіло юнака на поверхню та передано працівникам поліції. З початку року на водних об'єктах нашої області загинула 21 людина, з них одна дитина. Працівники служби порятунку просять громадян дотримуватись заходів безпеки при купанні. Особливу увагу звертають на заборону купання в непристосованих для цього місцях. Також наголошуємо про заборону стрибання з містків, дамб, високих берегів, а також просимо не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Просимо батьків ні на мить не залишати малолітніх дітей без нагляду. Порушення правил поведінки на воді може призвести до непоправних наслідків. Дотримуйтесь правил безпеки, привчайте до цього дітей. Батьки, не залишайте без нагляду дітей під час перебування біля води. Цінуйте життя, не нехтуйте правилами безпеки.